Різдвяна рукавичка. Ішов дід лісом та й загубив рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку. Тут я буду жити. Коли це жабка плих-плих та й питає.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка-шкряботушка, а ти хто?
Жабка-шкрекотушка,
Пусти й мене. Іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає. А хто хто в цій рукавичці? Мишка-шкряботушка.
Жабка-шкрекотушка, а ти хто?
А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Та йди. От уже їх троє. Коли біжить лисичка та й питає. А хто хто в цій рукавичці? Мишка-шкряботушка.
Жабка-скрекотушка.
Зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо стало. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається. А хто хто в цій рукавичці? Мишка-шкряботушка,
Жабка-скрекотушка.
зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? То я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан.
Хро-хро-хро. А хто хто в цій рукавичці?
Мишка-шкряботушка,
Жабка-скрекотушка.
зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка. Та вовчик, братик, а ти хто?
Хро-хро-хро, а я кабан-іклан, пустіть і мене.
Оце лихо! Хто не набреде, то всі в рукавичку. Куди ж ти в неї влізеш?
Та вже влізу, пустіть.
Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той, уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди.
Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички. А хто хто в цій рукавичці? Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик.
Та кабан-іклан, а ти хто?
Гу-гу-гу, як вас багато. А я ведмідь-набрідь. Пустіть мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь, семеро стало. Та так уже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Почав ведмідь колядувати, бо ж Різдво. Сподобалося звірятам. Стали й вони підтягати разом з ведмедиком. Коли дивляться, аж їхня рукавичка наче побільшала. Вони ж бо не знали, що від коляди не тільки душа, а й рукавичка більшає. І стало їм усім так добре, так просторо. Ведмідь і каже: Треба подякувати дідусеві за рукавичку. То, може, напишемо йому листа? Питає зайчик. Добре придумано, загукали звірі. Зайчика вибрали за писаря. Всі йому підказували, а він писав. Лисичка з мишкою та жабкою зробили конверта, зайчик написав на ньому адресу, а вовк з кабаном передали листа сороці білобоці, щоб вона віднесла його дідусеві. Ось цей лист. Добрий день, добрий день, любий дідусю. Вітаємо тебе з Різдвом і з Новим роком. Дуже дякуємо за твою рукавичку. Просимо тебе, не забирай її в нас до весни. У ній нам дуже гарно і тепленько. Завтра чекай колядників. З найкращими привітаннями твої лісові друзі.
От на другий день повставали звірі раненько, повдягалися чепурненько, зоставили кабана рукавичку стерегти, а самі подалися до дідусевої хатини. Дорогою ведмедик вчив звірят колядувати й щедрувати, а зайчик показував шлях, бо колись у дідусевому городі він частенько капусткою милувався. Ідуть та йдуть, дорога не близька, дідусь жив аж за лісом. Коли це їм назустріч колядники з вертепом у руках. А той вертеп такий гарний, увесь наче золотий. А зверху в його дашку маленький ліхтарик освітлює і пастушків, і ягняток, які своїм диханням зігрівають Боже дитятко. «Бхивіт, коляднички!» – вигукнув зайчик, який не завжди вимовляв «р». «Привіт, привіт!» – весело відгукнулися діти. «Ви, мабуть, звірята з рукавички, так? А де ж ваш кабан-іклан? Рукавичку стереже. А до кого ви йдете? Як до кого? До дідуся, що загубив рукавичку. Гайда з нами. Гайда то й гайда, погодилися діти. От пішли вони разом. Дорогою діти навчили звірят колядувати, нова радість стала, в глибокій долині сталася новина і щедрик. Мишка з жабкою раз у раз провалювалися у ведмежі сліди, тож доводилося їх відшукувати, витягати, а далі ще й нести. Так дійшли вони до дідусевої хати. Зайчик підбіг під віконце та й почав. Я маленький хлопчик, родився у вівторчик, а в середу рано мене в школу дано. Я не йду, а скачу, з радості аж плачу, відчиняю двері, з Різдвом вас вітаю, дозвольте колядувати. Колядуйте, колядуйте, гукнув у вікно дідусь. Я отримав листа і виглядаю вас з самого рання. Почали вони колядувати. І раптом усі зорі з неба немов би опустилися над ними і залили світлом дідусеве подвір'я. Адже щиру дзвінку коляду люблять слухати не тільки люди, а й зорі. Відчинилися двері, і з хати вийшов дідусь.
Ще ніколи в житті я не мав таких колядників. Ось вам коляда. І він простяг звірятам і дітям по торбинці гостинців, горішків, яблук та цукерок. А це гірлянди для вашої рукавички, сказав дідусь до зайчика, а тоді запросив колядників до хати на кутю. Вовчик схопив торбину з гостинцями і, розштовхуючи всіх, перший пропхався в хату, щоб зайняти найтепліше місце біля печі. Щоправда, тут його щастя урвалося, бо ведмедик забрався на піч і висадив вовкові на плечі свої намерзлі лапи. Вовчик крутився, сопів, але мусив терпіти. А далі посідали вони за стіл та й почали частуватися. Як начастувалися, знову заколядували. Найголосніше виспівували дідусь із зайчиком, який не вимовляв «р». Тому замість «щедрик-щедрик» у нього виходило «щедгик-щедгик». І всі думали, що на зайчика напала гикавка. Аж надвечір наші колядники попрощалися з дідусем. «Любі звірята, – сказав дідусь, – віднині моя загублена рукавичка ваша. Я вам її дарую». Ох, і втішилися звірі. Після того діти подалися додому, а звірята до своєї рукавички. Жабка, до речі, так начастувалася, що загубила по дорозі аж два гудзички. А коли звірі наблизилися до рукавички, то зразу її не впізнали. Кабан так її прикрасив і зробив з моху такий гарний дах, що рукавичка скидалася тепер на невеличкий казковий будиночок. У тій рукавичці наші звірята живуть собі аж донині. Живуть тепленько й радісно, чи, як вимовляє зайчик, пепленько й гадісно. І всі заливаються дзвінким сміхом. З Різдвом, малята!